Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам милицю MED один N тридцять один зеленого кольору. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота регулюється від вісімдесяти дев'яти до ста тринадцяти сантиметрів. Висота ручки регулюється від шістдесяти дев'яти до дев'яноста двох сантиметрів. Максимальне навантаження сто тридцять шість кілограмів. Тепер ми разом з вами протестуємо виріб. Огляньте милицю з усіх сторін. На опорі розташований світовідбиваючий елемент. Відрегулюйте висоту, як демонструється на відео. Закрутіть кріплення для надійної фіксації. Випробуйте виріб. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!